Безпорадність державних інституцій і майстерність ділків, які кинули місто на майже півмільйона доларів. Роками у так званій клітці луцького авторинку з кожної машини брали гроші за місце. Але місто від цього не отримало жодної копійки. Кошти осіли в кишенях ділків, пов'язаних з родиною місцевого бізнесмена Алфьорова. Його компанії отримували в користування землю, але не укладали з міськрадою жодних договорів про оплату. Коли ж правоохоронці вирішили стягнути гроші через суд, то банківські рахунки компаній виявилися порожніми. Як ділки з луцького авторинку кинули місто за скромними підрахунками на майже 9 мільйонів гривень та хто за цим стоїть, дивіться за кілька секунд. А поки перевірте, чи ви вже підписалися на канал «Сили правди», аби не пропустити наступні журналістські розслідування. Це луцький авторинок. Він найбільший на заході України і вміщує до 2,5 тисяч автівок. У промисловій зоні міста він з'явився на початку 2000-х із невеликої парковки на сотню другу машин. Зараз ринок збільшився і вийшов за межі цієї стоянки, яку донедавна називали кліткою. Роками авторинок пов'язували із впливовим місцевим бізнесменом В'ячеславом Алфьоровим, власником холдингу «Волинь-Торхліб», другом покійного колишнього міського голови Луцька Антона Кривицького. Десь саме за Кривицького компанія Алфьорова отримала комерційні приміщення на вулиці Єршова у Луцьку, виробничий корпус, пропускний пункт, мийку і електропідстанцію. Разом з тим, земля під ними лишилася комунальною, а це більше 6 гектарів. За законом її мали віддати в оренду власнику нерухомості. Так і зробили. До 2013 року нею володіло приватне акціонерне товариство Алфьорова «Автопарк». У 2015-2016 роках луцькі депутати заговорили про потребу навести лад на авторинку. Пропонували його перенести, бо ринок створював незручності у промисловій зоні, поруч обленерго та нафтобаза.
На даний момент ці паркувальні майданчики перетворилися на стихійний автомобільний ринок, що призводить до утворення заторів. Окремої уваги потребують ще підприємства підвищеної техногенної безпеки, це і континіум Галичина, і Вітоавто, ПАТ «Волиньобленерго». У разі виникнення надзвичайних ситуацій оперативні служби, особливо співробітники МНС, не зможуть відповідно зреагувати, і наслідки можуть бути непередбачені.
В цей же час виявилося, що автопарк не платить за оренду землі під кліткою. У 2016-му озвучували цифру боргу у майже 4 мільйони гривень, що на той час було еквівалентом приблизно 200 тисячам доларів. Коли запахло смаженим, згадану вищу нерухомість, яка дозволяла контролювати і землю, переписали на іншу фірму Алфьорових «Автопарк Луцьк». Ну, а старий автопарк збанкрутували. Під час розгляду справи у суді виявилося, що фірма Алфьорова винна ще й 3 мільйони гривень податкових платежів.
Затвердити реєстр вимог кредиторів боржника приватного акціонерного товариства «Автопарк», згідно котрого вимоги кредиторів визнати в наступному розмірі. Луцької об'єднаної державної податкової інспекції у сумі 2 мільйони 59 тисяч 813 гривень 85 копійок основний борг, 884 тисячі 937 гривень і 98 копійок неустойка. Ухвала Господарського суду Волинської області від 14 вересня 2015 року.
Поки тривала процедура банкрутства, з'ясувалося, що у фірми немає жодного майна, щоб погасити борги. Більше того, навіть зарплату ліквідатору мусили покрити з держбюджету.
Аналізуючи звітність за 2013-2015 роки, простежується відсутність будь-яких активів боржника. Пропозицій від інвесторів, засновників, директора підприємства та інших бажаючих осіб стосовно поліпшення фінансової долі підприємства не надходило. Судом встановлено, що в процедурі банкрутства ПРАТ «Автопарк» через відсутність достатніх коштів та майна для реалізації остаточні розрахунки з кредиторами не проводились. Ухвала Господарського суду Волинської області від 24 травня 2016 року.
Така ситуація привернула увагу правоохоронців. У 2015 році вони відкрили кримінальне провадження. Запідозрили, що автопарк «Луцьк» самовільно зайняв ділянку під кліткою авторинку. Проте справа припала пилом десь у шухлядах слідчих. У 2016 році нерухомість на Єршова переписують з компанії Алфьорових «Волинь-Автопарк» на гаражний кооператив «Сигма». Не будемо втомлювати здогадками, теж структура друга Кривицького. Десь в той же період бізнеси В'ячеслава Алфьорова поволі почали переписувати на його сина Максима. Отож, з листопада 2016 року до грудня 2022-го ділянкою під кліткою авторинку користувався так званий гаражний кооператив «Сигма». Гаражів там, звісно, ніяких не було, а як і раніше діяв авторинок. Втім, за 6 років організація так і не оформила договір оренди і роками не сплачувала до бюджету ні копійки. За словами очільниці управління земельних ресурсів Луцької міської ради Софії Гули, весь цей час вони регулярно зверталися до «Сигми» з проханням оформити необхідні документи. Втім, безрезультатно.
Вони були власниками майна на даній території, але за весь період часу вони не розробили фактично документи і не уклали договір оренди. Тобто були спроби, в них є рішення на розроблення даних документів, але за 6 років, скільки вони користувалися даною ділянкою, ці документи так до кінця і не були оформлені. Зі своєї сторони, як міська рада, ми переписувалися з ними фактично листами, тому що ми до них звертаємося офіційно з тим, що вони мають оформити ці документи, вони мають виконувати закон і, відповідно, вони мають сплачувати за користування даною земельною ділянкою. Ну, але будь-яких реагувань на дані листи не було. До моменту реєстрації в реєстрі нерухомості, на жаль, ми не маємо повноважень якісь силами вплинути на те, щоб вони оформляли дану земельну ділянку.
В прокуратурі порахували, що за 6 років у «Сигми» набігло понад 2 мільйони гривень боргу за користування ділянкою.
Наприкінці 2022 року правоохоронці звернулися до суду, аби стягнути ці кошти. За дивним збігом обставин, всього за 2 тижні до цього гаражний кооператив продав наявну на ділянці нерухомість вінницьким бізнесменам.
Я шукав півроку, у мене там дитяче харчування, у мене критичні продукти були. Я єлі знайшов, що купити, переїхати. Зробив все добре, працюю.
Скільки коштували ці об'єкти нерухомості, якщо можна підказати?
Я не пам'ятаю хоча б приблизно даже теж, тому що це було давно і займались там не тільки я, займаються юристи і так далі.
Навесні господарський суд Волинської області ухвалив стягнути борг із Сигми. Добровільно кооператив, звісно ж, не розрахувався, тож справою зайнялася виконавча служба. Однак стягувати вже не було що. Гаражний кооператив «Сигма» вже ліквідовують. У Волинській обласній прокуратурі кажуть, що справа затягнулася, бо раніше подібний позов проти «Сигми» був безперспективним. Ось чому.
Ця земельна ділянка на Єршова 6, вона не була зареєстрована у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно за Луцькою міською радою як комунальна власність. Верховний суд, в тому числі до вересня, серпня-вересня минулого року, він відмовляв у позовах вказаної категорії в зв'язку з тим, що власник землі, органи місцевого самоврядування або органи виконавчої влади не зареєстрували за собою право власності на такі земельні ділянки. І лише в серпні-вересні минулого року судова практика змінилася. Відтак стали задовільнятися позови цієї категорії в тих випадках, коли таке право в реєстрі не зареєстровано.
А тепер давайте розберемося, чому взагалі виникла ця історія і хто у ній винен. Де юре, як ми вже згадували, гаражний кооператив без гаражів контролювали люди Алфьорових. Серед засновників було їхнє автотранспортне підприємство 10701 та довірені люди, зокрема адвокат Алфьорових Сергій Гапон та прораб їхньої будівельної компанії ЖК Шевченка Валерій Філаретов. Останнього зробив директором кооперативу менеджер компанії Алфьорових Віталій Бобир.
Коли створювався цей кооператив «Сігма», тільки я раз питав юристів, які це робили, бухгалтера, чи є яка заборгованість. Ні, нічого нема. Я навіть не знав, що там є заборгованість. Хотіли заключити договір на оренду землі. Оце там затягувалося, відкладувалося, відкладувалося. Сергій Гапон цим займався.
Я би хотіла дізнатися, яка роль Алфьорова.
Я не хочу ні собі нашкодити, ні комусь другому нашкодити, понімаєте? Я заробляв на життя, я працював цим прорабом, виконробом. ЖК Шевченка.
А хто попросив вас стати директором «Сигми»?
І Бобер, чи хто там був директором вже, по-моєму, Бобер такий був Вітя.
Нещодавно директором гаражного кооперативу став лучанин Григорій Савін. Він переконує, що взагалі нічого не знає про судову тяганину.
2 месяца назад я только стал там, это сам, ну, меня там попросили.
Ага.
Поэтому я не в курсе дела, что, чего, куда и зачем.
На запитання, хто попросив його зайняти цю посаду, чоловік не відповів. Схоже, що виконавці у Сигмі були звичайними статистами, а заробляли на авторинку саме зачинателі усієї цієї історії. На такі висновки наштовхує й те, що від імені Аліни Ліпяніної, дочки колишньої директорки компанії Алфьорових «Волинь-Автопарк», збирали плату за в'їзд на авторинок, коли майно вже належало Сигмі. Ось квитанція, яку видавала охорона при в'їзді на територію через шлагбаум. Проте підприємиця заперечує зв'язок із авторинком і збір будь-якої оплати.
Я до авторинку не маю ніякого абсолютно відношення і не мала. Я там надавала тільки послуги реклами. Тобто це могли бути водіям, продавцям, покупцям. За брошурки бралися кошти мені особисто. За квитанції взагалі нічого не скажу, я ще раз пояснюю, ну, я не знаю, про що йдеться мова. Там підпис якийсь, ну, це абсолютно не мій підпис.
Отже, єдиними особами, які могли би знати, що ж все-таки відбувалося із землею під кліткою авторинку, залишилися адвокат Сергій Гапон, на якого кивали керівники Сигми, та його начальник Максим Алфьоров. Ми спробували з ними поговорити, але це виявилося, м'яко кажучи, непросто. 2 місяці телефоном ми намагалися домовитися з Максимом Алфьоровим про зустріч. Згодом він став ігнорувати звернення, тож ми спробували поговорити з ним прямо під будинком. Спочатку він заховався за дівчиною. Я його прошу про зустріч, просто вийти на півгодинки, але він відмовляється.
Дивіться, я вам нічим не буду заважати.
А вдруге, він просто утік від нас на своєму геліку. Ми знайшли автівку бізнесмена уже за воротами його підприємства. Чи то охорона, чи то працівники стали за нього горою і переконували, що то був водій. Ми журналісти.
Я ж кажу, це водій приїхав.
Та ми ж бачили, що це не водій Максим Алфьоров.
Це Саня, водій його, я не сумніваюся.
Це не водій, ну не обманюй.
Компанія, це я ворота відкрили, я тут стояю.
Це автомобіль Максима Алфьорова. Він виїхав з його двору і приїхав на територію його ж підприємства. Ми намагалися поставити йому кілька запитань щодо луцького авторинку, втім, Максим Алфьоров утікав, а зараз взагалі кудись сховався. Наразі ми чекаємо, щоб він вийшов, аби поставити йому кілька запитань. Зі схованки Максим Алфьоров так і не вийшов, доки ми не почали шукати зустрічі з адвокатом Сергієм Гапоном. Після кількох візитів під двері його офісу Максим Алфьоров несподівано дозрів для коментаря і подзвонив сам. Це Максим Алфьоров, так?
Так, правильно.
Скажіть, будь ласка, пане Максиме, ми можемо з вами поспілкуватися?
Дивіться, дзвонила тут секретар і юрист, сказала, що біля офісу були тут, в общем, да, ми можемо поспілкуватися обов'язково тільки за, дамо всі відповіді на будь-які ваші питання, можемо навіть домовитися на завтра. Але є один великий момент, тет-а-тет, і теж, будь ласка, камера.
Наступного дня охорона Максима Алфьорова не дозволила пройти на зустріч оператору.
Ви залишитесь тут.
Ні, дивіться.
Ми домовлялися, ви одна.
Стоп, чекайте. Ми камеру закриваємо вже.
Так, камера, ви одна і диктофон. Ви йдіть, ви проходьте, будь ласка. А ви зачекайте тут.
Слухайте. Яким же було моє здивування, коли, незважаючи на домовленості, у кабінеті за зачиненими дверима бізнесмен виявився не сам. Чоловік, який відмовився називати своє ім'я, був режисером розмови. Він підготував текст відповідей для Максима Алфьорова, який той повинен був озвучити. Схоже, це і був той самий Сергій Гапон. Ви пан Сергій, так?
Не факт. Не факт. Я не засновник.
Ви Сергій Гапон, так?
Ні, я не Сергій.
А як вас звати?
Немає значення. Я не даю згоду на інтерв'ю.
Максим Алфьоров не заперечив зв'язків із гаражним кооперативом «Сигма». Також він підтвердив, що знав про заборгованості організації.
Наскільки мені відомо, що орендну плату за землю не платили тільки по тій причині, тобто по деяким причинам, вибачте, по-перше, гаражний кооператив, знову ж таки, наскільки мені відомо, звертаю вашу увагу, не користувався безпосередньо цією землею. Самою землею. Не користувався. Тобто жодного відношення до там якогось власника автомобіля, той, який продавав ще щось, і там те чи інше, чи тому подібне, цього немає. Другий момент. Міськрада дала дозвіл на зміну цільового призначення землі, ну там є певні номера, гаражний кооператив «Сигма», там надано так далі, тому подібне, потім вам покажу його. Третій момент. До 21 року між міською радою не було укладено договору оренди землі, не було юридичної підстави безпосередньо платити за це все. Ми працювали, ми списувались, вони давали відповіді, ми давали якісь певні відповіді, вони там свої питання, ми свої питання, але до якогось кінцевого правильного законного результату, ну, так і не дійшли.
На запитання, чи була це його вказівка продати всі об'єкти нерухомості перед позовом прокуратури, Максим Алфьоров не відповів.
Чи впливаєте ви через своїх людей на гаражний кооператив «Сигма»?
Взагалі ніяк. З 21 року, скажімо, моя фамілія безпосередньо і взагалі не маємо жодного відношення давним-давно до цієї всієї ситуації.
Скажіть, будь ласка, чи була це ваша вказівка продати ці об'єкти нерухомості?
Стосовно там вказівки, не вказівки, це питання як зовсім інше. Що я хочу сказати? За період володіння кооперативом з 2017 року по 2021 рік кооператив не користувався землею, а плату з перекупів авто не отримав.
За моєю інформацією, і збирались кошти за в'їзд на територію?
Це велика різниця. Ніколи нами не збиралися кошти за в'їзд. Ми взагалі до цього не маємо.
Протягом яких років не збиралися? Ніколи взагалі не збиралися?
Взагалі, нами цим не збиралися.
А навіть і Волинь-Автопарк, і коли Сигма вже працювала там, не...
Ніколи. В нас там. Ні.
Чи знали ви, що прокуратура розпочне процес стягнення?
Ні, чесно кажучи.
Відверто кажучи, склалося враження, що Максим Алфьоров у цій всій історії виконує роль гаманця, а рішення приймає його адвокат та співзасновник кооперативу «Сигма» Сергій Гапон. Він впродовж розмови постійно пошепки підказував бізнесмену, що казати, і усіляко доводив, що Алфьоров уже не має відношення до кооперативу. Схоже, що власники гаражного кооперативу, який роками робив гроші, як мовиться, на рівному місці, виявилися спритнішими за правоохоронців. Ми підрахували, що за час користування землею під кліткою авторинку компанії Алфьорових змогли зекономити на орендній платі і податках майже 9 мільйонів гривень. Це приблизно півмільйона доларів, враховуючи інфляцію. А скільки ж усього можна було б зробити, якби ці гроші потрапили в казну? Не забудьте підписатися на канал Сили Правди, поставити вподобайку цьому відео і підтримати ЗСУ. Якщо ж вже зробили це і маєте можливість підтримати і нашу роботу, то можете зробити це зручним способом за лінком внизу. Це допоможе нам готувати наступні розслідування. Побачимось!